Практиці відомі випадки, коли малюкові повідомляли про неприємність, яка трапилася з кимось із його батьків. Наприклад, мама потрапила до лікарні, і дитині терміново треба їхати до неї. При цьому злочинці можуть посилатися на якихось міфічних спільних знайомих або сусідів, яких дитина не знає, але у стресовій ситуації не надає цьому значення. Запам'ятайте, дитині у жодному разі не треба озвучувати можливі реальні наслідки подібних посягань. Пояснюючи можливість небезпеки, її рівень слід пом'якшити настільки, щоби її виникнення не лякало дитину, але водночас було для неї небажаним. У той же час необхідно міцно закріпити у свідомості малюка, що не слід приймати на віру нічого з того, що каже незнайома людина, навіть якщо мова йде про батьків. Пояснити, що категорично не можна вступати в будь-який діалог з невідомим, а за наполегливості незнайомця усіма способами привертати до себе увагу оточуючих, які можуть надати необхідну допомогу.
В темі безпеки дитини в аспекті її статевої свободи є ще один важливий момент, який не можна обійти увагою. За даними спеціалізованих електронних джерел, 25% усіх жертв педофілів складають діти віком до 7 років. Ми не маємо права стверджувати, що це 100% реальна і повна статистика. Не в останню чергу через те, що дуже часто, звичайно ж, за умови, якщо жертви педофілів залишаються живими, подібні злочини замовчуються, а злочинці залишаються безкарними через страх і сором маленьких потерпілих, як це не парадоксально, перед власними батьками.
И здесь я буду призывать родителей не сколько воспитывать ребенка, сколько приложить максимум усилий, чтобы между родителями все было хорошо. То есть любая психологическая травма, которая делает ребенка предрасположенным к насилию, к опасности, является то неблагополучие в семье, где он является либо недопонятым, либо недослышанным, либо недолюбленным. А вот это вот ощущение ненужности, оно также может возникнуть и в той ситуации, когда родители безумно любят ребенка, да, то есть папа отдельно по-своему в нем души не чает, мама по-своему, но между родителями контакта нет. Такой ребенок, даже в меру того, что для него делают максимум, видя, что между родителями нет согласованности, не чувствуя любви, ну, скажем так, которую он должен чувствовать между родителями, он психологически стремится от этой семьи отдалиться. И тогда альтернатива пообщаться с каким-то взрослым дядей или тетей, да, является для него приемлемой. Я сейчас не рассматриваю ситуации насилия, когда, ну, бывают же случаи убийств, когда просто в машину затащили и вывезли, да.
Но опять же, для того, чтобы затащить в машину, там все равно существует какая-то форма диалога предварительного. И вот здесь, насколько здесь вопрос еще опять же доверия ребенку семье. Потому что если не сформировано базового доверия в семье, и ребенок не может открыться родителям по тем или иным волнующим его вопросам, он становится потенциально в зону риска. Очень многие дети, например, терпят насилие какое-то количество времени и боятся родителям признаться. Да, то есть очень часто существует ситуация, когда один ребенок подвергается насилию, и вот этот факт насилия вскрывается только по факту того, что или братик, или сестричка, или подружка, то есть кто-то другой не выдерживает, рассказывая взрослым о том, что вот с моим другом или с моим братом или сестрой что-то делают. А сам ребенок, который подвергается насилию, он молчит, он запуган. То есть опять же вопрос в том, почему ему страшно сказать об этом родителям. Формирование доверительных отношений с ребенком здесь является базовым ключевым.
Звичайно ж, коли малюк перебуває на вулиці, він знаходиться в зоні підвищеного ризику, і перелік можливих небезпек є вельми широким. Однак і домашні стіни, якщо дитина в них знаходиться одна, без дорослих, не можна вважати 100% надійною фортецею. Про технічне оснащення житла, спрямоване на попередження проникнення в нього сторонніх осіб, ми вже говорили в одній з попередніх передач. Але ж важливо, аби малюк, перебуваючи навіть у такій квартирі, своїми необдуманими діями не звів на нівець всі зусилля дорослих щодо гідного технічного захисту.
Ребенку дано четкое предписание. В наше отсутствие ты можешь открыть дверь только бабушке, например, тете, другим людям ты дверь не открываешь. А если какие-то вопросы, ты говоришь, что вы знаете, это вопросы к моим родителям, не ко мне. И просто не открываешь дверь. И, возможно, то есть внешняя какая-то система наблюдения сдержит ребенка, потому что он будет понимать, что мама все равно так или иначе узнает или проверит. Фраза «взрослых нет дома», мне кажется, является провокационной для тех людей, которые поставили себе цель все-таки открыть эту дверь. Важно обозначить так фразу, когда родитель есть дома, но он по каким-то веским причинам не может подойти к двери. И четко человеку, который пытается проникнуть вовнутрь, дать понять, что отец сейчас ведет переговоры по телефону, как только он освободится, я подойду к нему, скажу, что вы пришли, и он сразу же выйдет к вам навстречу. Это поставит, естественно, злоумышленника в тупик, потому что взрослый находится в доме. Знаете, там могут быть, конечно, еще варианты. Если мы, допустим, рассматриваем ситуацию, когда за домом следили, да, знают, что вот родители ушли, отследили, что ребенок сам зашел в дом, и ребенка могут подловить на лжи и сказать: мальчик, ты врешь, мы видели, как папа уходил из дома. Да? То есть, когда ребенка, ну, таким образом пытаются сломать его психологическую защиту, нужно дать четкое предписание. Когда ребенок может сказать: Да, хорошо. В таком случае у меня на быстром наборе милиция. Я могу вызвать милицию, и с вами поговорит, ну, представитель правоохранительных органов. То есть как только ребенок должен понимать, что как только его пытаются вовлечь в разговор или сломать психологическую защиту, его задача уже не бояться, а действовать. Да, я соврал, моих родителей действительно нет дома. Но вы знаете, мне не составит труда сейчас позвонить в милицию, они приедут и во всем разберутся. И это у ребенка тоже четко должно быть отработано. И опять же, на кнопках экстренного вызова пусть родители не поленятся и вобьют номер всех служб, которые могут понадобиться ребенку в случае опасности.
Психологи радять батькам ретельно і неодноразово відпрацювати кожну можливу небезпечну ситуацію на практиці. Приміром, попросити своїх знайомих зателефонувати, коли дитина знаходиться вдома одна, і простежити, як вона буде поводитись. Аналогічно слід відпрацювати спробу незнайомця проникнути в житло або зав'язати розмову з малюком на вулиці. Всі помилки, яких припускається дитина в своїй поведінці, необхідно детально з нею розібрати. Незайвим буде прибігти до ігрової форми, наприклад, пригадати казку про червону шапочку, мультфільми про вовка та сімох козенят, або ж зайця, в якого було чотири синочка і лапочка-дочка. Поясніть своїй дитині, що так само, як і в казці, у зловмисника не обов'язково має бути страшний вигляд. Зазвичай казкові негідники прикидаються добрими та ввічливими. Навчіть своїх дітей слову «ні», кажіть їм, що бувають такі ситуації, коли з дорослими не варто бути чемним, і на доступному для дитини рівні поясніть, про які саме ситуації йде мова. Переконайте вашого сина або доньку, що за жодних умов не можна сідати в автівку до незнайомців, навіть якщо за кермом жінка. Так само розкажіть малюкові, що не можна опинятися наодинці з незнайомцем у малолюдному чи безлюдному місці, заходити разом з ним у під'їзд, сідати в ліфт. Привчіть свою дитину завжди повідомляти вам, куди і на який час вона йде з дому. Якщо ви не впевнені, що можете дохідливо та вичерпно викласти своїй дитині курс із особистої безпеки, не завадить звернутися до кваліфікованого дитячого психолога. Спільні зусилля з боку спеціаліста, вас і самого малюка неодмінно мають принести бажаний результат і допоможуть вашій дитині благополучно зростати в атмосфері любові, довіри та захищеності від усіх негараздів.
Саме такої атмосфери ми бажаємо і дітям, і дорослим, і зі свого боку докладатимемо усіх зусиль, аби неприємностей в вашому житті траплялося якомога менше. Слідкуйте за нашими ефірами і до зустрічі за тиждень.